Софт-скіли – це не м'які, а базові навички. Комунікація, уміння презентувати думки і працювати з людьми – критично важливі скіли, які часто дають старшим фахівцям перевагу. Повірте мені, я набагато простіше і з більшим задоволенням прийму більш старшого розробника, навіть якщо він менш досвідчений, якщо він вміє себе презентувати, вміє розповідати, ну, доносити свої думки, тому що це дуже важливо насправді, і вміє слухати. Тому що, ну, мені буде з ним приємніше, <laughs> простіше. Я щось сказав, людина мені щось сказала, ми один одного зрозуміли. Ніж коли я спілкуюся з людиною, яка не може зв'язати двох слів і не розуміє мене ні з першого, ні з другого, ні з третього разу пояснень. Ну, вибачте, з такою людиною, навіть якщо він просто геніальний розробник, я працювати не буду. Тому що мені занадто складно. Я думаю, ви мене розумієте. Більш того, я вам скажу, що немає якихось керівників, які полюбляють працювати з людьми, у яких немає софт-скілів. Справді. Це жахіття цілком.